Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося полонені наші бранці українці, що знаходяться в Російській Федерації, де б вони не були, про тих, кого ми знаємо, про тих, кого не знаємо, де би не утримували, в яких жахливих умовах. Всіх, хто опинився, українців, всіх, хто опинився у заручниках, і громадян інших країн у Російській Федерації, і на окупованій території, і хто б їх не утримував, да звільняться вони всі, відкриються дороги. Чи є нам ще що, як допомогти, які перепони забрати? Так. Ой, дуже добре, ні, має план на майбутнє, жахливий план. Це щось пов'язано із... Так, що ж він планує? Він так запланував, що ось я вам віддам стільки-то людей, а зруйную і знищу. Ну, як він так за наміром планує, що тут я вам віддам, а тут я зруйную якусь будівлю, чи зруйную якийсь завод, чи щось грандіозне і вб'ю. Таке. Такі хворобливі думки. Має бути перемога і обмін, і мають звільнити людей. Це пряма дія зараз. Так, відпускає людей. Добре. На майбутнє запланована агресія. Угу. Щось пов'язано із військовими, але ні, Верховний суд перекриє, не зможе це здійснити. Так. Так, є такі події, про що ворог не розказує. В нього в заручниках знаходяться люди, про яких ніхто не знає, і з ними він робить жорстокі дуже речі. Заперечую весь негатив, заперечую всіх абсолютно ворогів, хто чинить злочини, заперечую стосовно наших людей, мирних, і дітей, і жінок, і кого б де б не утримали, про тих, кого ми знаємо і не знаємо. Відвертаю ворога на віки вічні, відпускаю всіх людей абсолютно. Більше немає в нього змоги чинити агресію, злочини, тортури, катівні, гвалтування стосовно цих людей. Заперечую і відкриваю абсолютно дорогу всім бранцям, всім людям, хто б де не знаходився, в яких умовах. Да прийде допомога і прийде звільнення. Прошу вищі сили.
Так. Ну, жінки дочекаються своїх людей. Відкрилася дорога, прошу. Да прийде абсолютно звільнення всіх на всіх. І тих, про кого ми знаємо, і тих, про кого нам ворог не розповідає, де б він не отримувався, ця людина отримає допомогу і звільниться із полону. Буде знищено ворога. І звільняться люди, і здійсняться мрії. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги для обмінів, для звільнення людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на звільнення людей, полонених і відомих, і невідомих, і припинення їх над ними знущань і агресії щодо них. Да припиняться всі військові злочини стосовно полонених, і знищиться ворог, і відпустяться всі люди на волю, і повернуться до своїх родин, до близьких. Буде так, буде так, буде так. Та прийде вся необхідна допомога, і медична, і фізична, і світові організації зможуть знайти і віднайти, і допомогти цим людям, і звільнити їх також. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на звільнення всіх полонених. Абсолютна допомога всім. Та надасться вся необхідна. І зруйнуються ворожі плани. Більше він нікому шкоди задати не зможе. Всі його ракети йому назад на голову впадуть. І всі страждання назад повернуться, що людям у полоні робилися, всі ворогу повертають. Буде так. Де буде все сказано, здійснене. Прошу вищі сили. Так, повернуться люди, мають повернутися. І захист над ними, вищі сили захищають наших людей у полоні. Все, дякую за увагу.